Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні ми подивимося для знаків Зодіаку Скорпіон, як пройшло для вас місячне затемнення. Це такий був нелегкий період часу. Як ви себе почуваєте на сьогоднішній день і як ви, як на вас вплине сонячне затемнення, подивимося сьогодні. І так, скорпіони. Взяли відьмочки на кожний день, карти Таро, і спитаємо у них, як ви, скорпіони, перенесли місячне затемнення. Як ви почуваєте себе на сьогоднішній день, як вплине на вас сонячне затемнення і порада від карт Таро. Карта Мир говорить, що підійшло щось до певного закінчення. Цей місяць був для вас, скорпіони, дуже важкий, нелегкий для кожного, і морально, і фізично. Всі труднощі ви подолали з гідністю, і цей період приходить до завершення. Як ви перенесли, скорпіони, місячне затемнення? Королева Пентаклів. Карта досягнень, карта ресурсів. Для когось це жінка, яка допомагала, яка була поруч, яка наставляла, скажімо так. Комусь, для когось це жінка, для когось це мати, для когось це сестра, для когось це подруга, але рядом така жінка була. І вона певним настроєм, певними розмовами е, налаштовувала вас на позитив і на краще. Так що я хочу сказати, що цей період часу ви пройшли з гідністю. Карта Мир говорить, що він підійшов цей період часу для вас до завершення і настає новий період часу. З восьмого квітня ви йдете в щось нове, скорпіони. Як ви себе почуваєте на сьогоднішній день? Паж Пентаклів. Дехто, що, де хтось чомусь навчається, де хтось копошиться в чомусь чужому, де комусь цікаві якісь там ем, скандали, ссори, хтось любить скорпіонів повиясняти відносини. Тобто на сьогодні якісь питання ще залишилися, для вас не вирішені, але я думаю, це тільки на сьогодні вони не вирішені. Карта Мир говорить про те, що все йде до завершення, ви пройдете цей період, пройшли з гідністю, дехто не довчився, довчив щось, довчить, дехтось перейшов на щось нове, замінив роботу, чи в особистому житті щось змінив. Все йде до того, що все вирішиться так, як ви хочете. Трішечки десь підвчитися, трішечки десь получити наставництва від якоїсь жінки, і все буде гаразд. Карта Мир взагалі говорить, що все класно, класно для вас завершиться. Завершу, вже завершується, вже завершилося, вже там сьоме-восьме квітня, це все, цей період для вас закритий. Як вплине на вас сонячне затемнення? Рицар кубків. Для когось це будуть якісь пропозиції нові, для когось це буде якесь побачення, якесь знайомство, тобто щось нове у ваше життя, скорпіони, приходить з сонячним затемненням. Так що у вас тут все супер, все класно. Порада для вас – король кубків. Це емоційна карта. Порада буде така: тримати свої емоції, здержуватися, не попадати під чийсь там вплив, скажімо так, і все у вас тут багато. Ой, все у вас тут гарно складається. Ну, тут ще говорить про те, що дуже багато людей вокруг вас, скорпіони, крутиться. Це, знаєте, як постійно ви в якомусь соціумі, тому що всі карти двора, і королева, і паж, і рицарь кубків, і король кубків, говорить про те, що людей навколо вас дуже багато, і вам треба з цим вміти впоратися. Але карта Мир мені подобається, це говорить про те, що ви все зробили так, як потрібно, і для вас відкривається нове життя. І так, скорпіони, хай у вашому житті всі зміни будуть тільки до найкращого. Я у вас вірю. Всім гарного настрою, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.